дві тисячі десятий рік. Інаугурація президента України. Того ж року Яник жжот.
Ми читаємо навіть вірші Антона Павловича Чехова та Анни Ахметової.
дві тисячі одинадцятий рік. Закон про купівлю валюти за наявності паспорта. Яник запалює.
Вирішив обміняти гроші. Мене впізнали, але так нічого і не поміняли. Чому у Львові такі принципові люди?
дві тисячі дванадцятий рік. Дівчата з руху Фемен на Євро двадцять дванадцять. Яник відривається.
Проблема дівчат в тому, що їх не впізнають в обличчя. Пропонують взяти собі у лідери Анну Герман чи Раїсу Богатирьову.
Близько дві тисячі тринадцятий. Яник буде вижигати.
За наших людей терплячих.
тридцять першого грудня. Яник жжот.
За Україну.
О двадцять третій сорок п'ять.
Спасибі моєму улюбленому каналу ТВі.
Таке тільки на ТВі.